Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Вечірні зустрічі» і в студії Анжеліка Нестерчук. Сьогодні я рада бачити в нашій програмі члена спілки художників Росії та України, члена Житомирської обласної організації Національної спілки художників України, викладача з фаху дизайну Житомирського технологічного коледжу, відому майстриню, картини котрої зберігаються в приватних колекціях в багатьох країнах світу, Неонілу Косницьку. Добрий вечір, Неоніло Ігорівно. Я рада бачити вас в нашій студії.
Я також, добрий вечір.
У свій час Пабло Пікассо сказав, цитую, «Всі діти художники. Проблема в тому, щоб лишитися художником, коли стаєш дорослим». Рішення стати художником прийшло само собою чи е, були якісь вагання?
Вагання були і не само собою прийшло. Навчалася в дитячій художній школі, і після її закінчення в мене був вибір. Була ще одна дорога, якою я хотіла йти. Мріяла бути журналісткою. Ну, зрештою, перемогло саме це, так.
Серйозно?
Я, до речі, працювала на телебаченні також у свій час. І от, мабуть, мабуть, сказалося те, що перший інститут, в який я поступила, був саме цей. Я там уже і залишилась. Там був дуже хороший колектив, багато друзів. Але розвиток отримався от цієї саме мрії, мабуть, десь уже пізніше, з років тридцять, ось так.
Ви народилися на Хмельниччині. От як сталося, що ви потрапили до нашого міста?
Це дуже довга і сумна історія. Напевно, все ж таки це пов'язано з моїм батьком. Він не любив сидіти на місці, весь час пересувався, як міг, міняв роботу, ну а ми вже за ним. І коли я поверталася з Росії в Україну, бо дуже хотіла цього, то я приїхала туди, де в той момент знаходились мої батьки.
Так, ви сюди приїхали, скільки років вам було?
Вперше мені було, дайте Боже згадати, напевно, років дванадцять.
Ви знаєте, ми зустрілися з вашими однокласниками, ви навчалися в третій загальноосвітній школі, якщо я не помиляюся, які згадують ті часи, коли ви навчалися разом. Давайте подивимося.
Ніла ще з дитинства була особливою. Це спостерігалось у толерантному відношенні до своїх однокласників, в повазі і шані до вчителів, і навіть в тих комірцях, котрі вона змінювала на шкільній формі, це також було видно, вони були в неї надзвичайно гарні і вишукані.
Пришла девочка в наш класс, очень спокойная, очень такая нежная, трогательная. И, э, в общем-то, где-то в ней уже было видно тогда, что такой человечек очень светлый.
Наші парти стояли одна за другою в Біля вікна, і я часто спостерігала її з олівцем, її омріяний погляд за вікно, і потім з'являлись на аркуші паперу, папера її маленькі замальовочки.
Наверное, надо сказать, что все-таки она была неординарным ребенком, потому что э, каждую свободную минутку она как бы вот искала какие-то для себя э, ну вот зарисовки, этюды. Вот даже когда м, преподаватель что-то нам читал, она могла буквально спокойно с карандашом в руках рисовать, то есть э, глядя в окошко, где-то там э, себе делать небольшие зарисовки. То есть это уже было видно тогда, что действительно девочка была очень целеустремленная и, наверное, уже тогда она планировала быть художником. Всегда была очень общительной девочкой и всегда ходила, находила время для своих друзей. Вот даже сколько прошло времени, она же поступила на Востоке в институт, мы ее давно не видели. Но приехав в Житомир, она вспомнила о нас, о своих школьных друзьях. И всегда по возможности мы стараемся где-то встретиться. И вот даже в две тысячи восьмом году у нее была персональная выставка в городе Житомире. Она пригласила всех одноклассников, кого ну вот, могла встретить в Житомире, пригласила на эту выставку. Мы были очень довольны и приятно удивлены, что эта девочка, вот вырос из нее такой действительно талантливый художник. Она очень трудоспособна, и при всем этом нет в ней заносчивости, нет эгоизма. Очень интересный, светлый человечек.
Отже, ви постійно малювали. Що було на тих перших малюнках? Що ви там бачили за вікном?
Якісь каляки-маляки, я думаю, були. Хоча мені здається, що дитячі роботи абсолютно всіх людей на світі <laughs> найкращі, які тільки можуть бути в їх житті. І, е, відверто кажучи, із натури я рано почала малювати. Ну, тому що навчалася. Було цікаво все підряд.
В художній школі.
Людей малювала, мабуть, жахливо всіх зображувала.
Так, так.
<laughs> Але в мене є ця колекція, до речі, я її зберегла.
І ще з тих часів.
Портретів. Ще з тих також. Щось батьки, щось я.
Ви закінчили Владивостоцький інститут мистецтва, працювали у Магадані в училищі мистецтва.
Так.
Ви є членом спілки художників Росії. Ваша персональна виставка була саме в місті Владивостоці, так?
Так.
Чому саме Росія? Адже ваші коріння з України.
Дуже сумна історія, насправді, знову пов'язана з моєю родиною. Так сталося, це може бути окремою розмовою, що мій тато, ну, мало не потрапив в певні місця.
тому що в мене і родичів було багато, які постраждали в свої часи. І від режиму, можливо, рятувався. Ну, так сталося, що він опинився там, у тих місцях. І, і я вже ближче додому мала десь навчатися. У мене був там вибір, не так вже й багато міст навколо. Я про це не шкодую, я просто захотіла повернутися потім.
Показувати свої роботи – питання номер один, питання життя для художника. Це говорив у свій час Едуард Мане. Ви є учасником багатьох всеукраїнських міжнародних виставок. От яка є знаковою для вас, яка запам'яталася, яку ви згадуєте до теперішнього часу?
Найперша. Ще коли була студенткою в інституті, так, це була дуже серйозна виставка.
Мабуть, найперша у Владивостоці. вісімдесят п'ятий рік, якщо я не помиляюся.
Ще раніше навіть, тому що ми ще тоді навчалися і, знаєте, під час якоїсь відлиги нам дозволили, тому що наші професора, академіки, вони, можливо, не дуже добре сприймали те, що ми, студенти, могли повісити роботу поряд з ними, але от коли дали таку можливість, то це насправді ніколи не забути. Це було вирішальним у виборі професії.
Які картини були, в якому стилі?
У мене була така серія, вона і до цього часу у мене є, кілька робіт збереглося, яка називається «Біле». Це ем, натюрморти, які мають таке символічне тематичне значення. Тобто вони е, тільки умовно натюрморт, а насправді це більше безпредметний живопис, тому що вони означають набагато більше, ніж просто сухі квіти, наприклад. А взагалі я завжди е, шукала колір. Кольорове рішення – це є вирішальним, і це дуже важливо. Мені здається, що художник не повинен оприлюднити свою роботу. Саме це мав на увазі Мане, я думаю, якщо якийсь мазочок е, в його картині не є кольором, а є фарбою.
«Червоне то любов». Таку назву має ваша персональна виставка, яка діє в будинку художника.
Так.
Так? От чи важливим для вас є відгук глядачів? От скажіть, будь ласка.
Так, якби не був важливим, я б туди книгу не поклала у зал. До речі, виставка називається «Червоне то любов, зелене то життя», тому що все-таки чорного я намагаюся уникнути, принаймні кольору, хоча не фарби. Я думаю, що важливішим для мене, звичайно, має бути думка фахівця, але, розумієте, люди, вони щирі, вони відкриті. Ну і все це ми робимо для, для людей, для того, щоб оприлюднити свої роботи. Дуже важливим, звичайно.
На вис... Так, на виставці я зустріла ваших друзів. Хочете послухати, що вони говорять саме про вашу виставку, про їхні враження? Давайте подивимося.
Я знайомий з творчістю Ніли десь е, понад десять років, от, але от е, Бачив раніше картини поодинокі, в майстерні. Іноді навіть мені доводилось бути присутнім при їх творенні. Але от коли дивишся цю виставку, виставка ювілейна, і це, ну, настільки вражає велика кількість дуже серйозного, якісного живопису. Вона говорить цими картинами, вона, вона вже розкриває в сюжеті не просто фотографічне відображення того, що вона бачить або собі, може, десь і зафантазувала, а вона, вона вже виділяє те, що вона вміє, те, що вона хоче виділити. І от особливо, що мене вразило на відкритті, після того, як вже ми спокійно подивились все, настільки багато в її роботі світла, сонця багато. От всі звертають увагу, скажімо, там на, на піч. От. Піч, ну, такий стандартний, начебто, український інтер'єр, але як там прописане світло? От якщо пройтись по всім роботам, подивитися, от сонце в роботах Ніли – це просто один з інструментів і, мабуть, це те, про що вона хотіла нам всім довести. І дуже мені подобається, і вони не можуть не подобатися, її ні, ні, Нілини маки. От. І тут і навіть по виставці видно, як, це як етап. Маки, потім якийсь ряд робіт, потім знову маки, знову ряд робіт, знову маки. Тобто це тема, яка, мабуть, її хвилює найбільше. Якщо цей рік серед художників починається з такого класу виставки, то це, мабуть, буде дуже вдалий у художників рік.
Дійсно, це майстер, скажімо так, високого гатунку, от, який має за плечами досить гарну школу. І крім того, що є, крім гарної школи, є і, скажімо, життєвий досвід. Тому що то ті просто вільні години вона просто так не марнує, а вона постійно працює. І це на сьогоднішній день і видно по її роботах. Ми бачимо, тут представлені в неї прекрасні пейзажі, як і Поліський, так і Крим, так і е, других регіонів України. Прекрасний натюрморт. Але я кажу, це такий жіночий натюрморт з таким теплом, от, де дійсно е, відчувається жіноче серце і тепло її рук зроблені, які, з таким душевністю, розумієте? От, не такою якоюсь, ну, скажімо, душевністю і досить позитивною душевністю. Енергетика прямо така, що, ну, так і хочеться, як обняти ці роботи, спілкуватися з ними, дивитися на них, насолоджуватися ними. От. І побажати, дійсно, що продовжувати натхнення. І хотілося бачити її, дійсно, що за, за такі роботи заслуговують на увагу, хотілося бачити її як і заслужену художника України.
Дійсно, ваші картини замішані, як сказав Валерій Головатенко, на пахощах трав, на сонячних променях. У кожного художника є своя улюблена тема, так? Є е, своя картина. От е, те, що він любить малювати, я так зрозуміла, що ви любите малювати маки. Чому саме ви любите цю квітку?
Перш ніж я дам відповідь на ваше запитання, я хотіла б вам дуже-дуже подякувати за ці чудові інтерв'ю. Вони просто мені покращили настрій наразі. А, не саму квітку. Я люблю сполучення двох кольорів – червоного і зеленого. А маки, вони і ці кольори відтворюють з листям разом. І вони, мені здається, є дуже характерною квіткою для України. Ну, це символічно. Маки – це символ.
От який стан для вас більш притаманний, коли ви пишете картини?
Треба війти в молитву якусь. Треба досягти якогось певного духовного стану високого, інакше нічого не вийде. Однозначно.
От ви зразу пишете картини, чи все ж таки вона повинна десь відлежатися, так би мовити, потім ви повертаєтесь до неї і дописуєте її. Так дуже часто роблять художники. У вас також таке є?
Абсолютно правильно, так.
А чому саме так? Ви втомлюєтеся від того, що ви робите?
Ну, буває, буває що так, що мотив є, подобається, задумав. От немає якогось, не вистачає якогось елементу для того, що немає зв'язку між рукою і головою. Чогось не, можливо, це є натхнення, я не знаю, як це назвати, ми все це відчуваємо, але не можемо дати цьому ім'я.
Угу.
Хоча, боюся таких слів, може десь звідти щось має прийти.
Ваша донька також не може існувати без пензля та мольберту, як ви. Скажіть, будь ласка.
Моя донька дуже чудово малювала в дитинстві. Знаєте, коли вона була маленькою, я працювала в училищі, мені не було її де подіти, я брала її з собою на роботу. І щоб вона тихо сиділа, коли студенти малюють, я давала їй величезний лист паперу, їй було ще тоді років три, можливо, давала їй кусок вугля в руку, і вона такі чудові роботи робила. Ну, а потім, потім музика, інша професія. Зараз вона працює, правда, але дуже мало. Ну, ми ще до цього вернемось.
Так, як ви оцінюєте, точніше, як вони оцінюють от тим, чим ви займаєтеся, допомагають чи вони вам от у творчості, чи є вони для вас головними цензорами, чи показуєте ви їм, чи вони є першими глядачами ваших робіт?
Ви маєте на увазі мою родину?
Так, вашу родину.
Так, першими. Донька і чоловік. Перші люди, яким я кажу, це вони. Про те, що я приходжу ввечері додому і кажу, я сьогодні зіпсувала роботу. Або, знаєте, у мене такий чудовий вечір, я сьогодні зробила гарну роботу.
А вони вас не заспокоюють, що такого не може бути, що це тільки вам так здається?
Вони розуміють, що я не кривлю душею, що це є правда. Просто підтримують мене, коли це мені потрібно.
В яких країнах ви побували? От куди хотілося повернутися?
Знаєте, повернутися нікуди. Я вважаю, що повернутися в те місце, де ти раніше був, неможливо. Там же все змінюється. Треба вдруге відвідати ще якісь місця певні, але в дитинстві я дуже мріяла жити в автобусі. Я взагалі люблю так.
В автобусі?
Я думала, що я куплю собі великий автобус, ще коли була маленькою, буду в ньому жити, буду весь час пересуватися. Я дуже люблю подорожувати, це, мабуть, всім водоліям притаманно.
І я думаю, що я ще буду пересуватися дуже багато. Я дуже цього хочу. На місці сидіти важко.
Так, одна з ваших виставок відбулася в Америці. Ви були там? Чи просто там були ваші картини?
Ні. Я там не була, там були мої роботи. І не одного разу, ем,
Двічі чи тричі?
тричі, здається. Здається, тричі. Я там не була присутня. Але це була серйозна виставка, це був серйозний музей.
Що саме, що саме було на тій виставці? Які роботи ви виставляли?
Е, Цих робіт у мене немає на цій виставці. Взагалі з них тільки дві вже залишилося. Е, Це була хороша робота. Одна з них, я її добре пам'ятаю, триптих, який називався «Урочиста стихія». Там три натюрморти було присутні. Ну, як я вже казала, вони носили символічне значення. Вітер зі сходу, вітер із заходу, протистояння. До речі, їм дуже ці роботи сподобались, тільки не м-, не мали ми права тоді продавати їх. А так, у мене була угода після цього з картинною галереєю Анкоріджа. Ну і так далі. Тепер уже це все закінчилося.
У кожного художника є величезна кількість робіт. Так? Ви періодично виставляєте їх. Скільки ви маєте на сьогоднішній день робіт, можете підрахувати? І що з ними відбувається, яка їхня подальша доля?
Я думаю, що в мене написано вже десь близько вісімсот робіт, якщо не рахувати маленькі. В майстерні залишилося десь приблизно, напевно, дев'яносто, вісімдесят п'ять, отак, враховуючи цю виставку. Щось продається, щось дарується. Я люблю переписувати старі роботи, які мені не подобаються. Тобто навіть після того, як вона була на якихось таких з-, з-, ну, значних виставках, все одно щось, щось от не влаштовує.
Тобто,
Хочеться просто, щоб все було досконалим. Ну, так як мені це здається.
хто із сучасних митців от близький вам по духу? З українських, з російських?
М, Мені подобаються всі е, художники, які м, працюють над кольором. Я якось менше схильна до графічності. Мені подобаються серйозні композиційні рішення в роботах. Е, Я, мабуть, вимоглива й до жанрів також. Наприклад, портрети я не кожного сприймаю.
От я хотіла запитати щодо портретів.
Я люблю писати портрети, але мені не всі творці, не всі митці подобаються, які їх пишуть.
Їх не було на виставці.
Про сучасних українських не буду говорити, ну, будемо вважати, що всі цікаві по-своєму. Ну, є такі, мабуть, з роком, кож-, кожного року, я б сказала так, міняється смак. У свій час дуже ми всі любили Клімта, я його і зараз люблю, багато що в нього взяла, але іноді занадто захоплюєшся кимось. Мені здається, що зараз от я знаходжусь в тому стані, коли я не думаю про інших.
У вас є свій власний стиль.
Думаю, так, з'являється, в всякому <laughs> разі.
Ви сьогодні викладаєте в Житомирському технологічному коледжі. От які сьогодні студенти, ви викладаєте фах дизайну, так?
Так.
От які сьогодні студенти? Скажіть, будь ласка.
Надзвичайно хороші діти.
Талановиті?
Надзвичайно, надзвичайно. Я можу тільки вклонитися вище даху, як сказав Василь Іванович Кондратюк на виставці. Чудові діти. Щоб поганого я про них не чула, про всіх, я так не думаю.
Ну, у вас є педагогічний досвід, адже ви працювали в Магадані, також викладали дизайн, так?
Вони кращі за нас. Ну, я вже досить довго викладаю. Так, досить довго. Мені завжди подобались студенти, хоча перші з них були старші за мене. Але діти чудові. Що б хто про них поганого не казав,
І ще я хочу процитувати Ван Гога, який у свій час сказав: якщо ти став майстром одного фаху і добре знаєшся на ньому, це дає тобі водночас розуміння багатьох інших речей. Що для вас бути художником?
це життя, це задоволення.
Це філософія.
Так, і філософія теж. Це просто спосіб життя. Кар- картини, картини – це наші діти, ми е, з ними розмовляємо.
Коли вам тяжко, що ви робите, чим ви займаєтеся?
Е, я не знаю, хто кого творить, вони нас чи ми їх. Я думаю, що це є засіб спілкування з людьми, тому що я помітила, якщо ти тиждень знаходишся в майстерні і не вповзаєш на вулицю, то людина, художник той, який там знаходиться, я особисто менше розмовляємо. Важче слова підібрати, важче сприймати людей. Я думаю, що вони якоюсь мірою заважають, але однозначно це мова нашого спілкування із світом.
Чи є картина, яку ви ще не намалювали?
Думаю, краще попереду. Я планую писати серйозні жанрові речі, я вже до цього близько підійшла. Взагалі, коли я жила в Росії, то я писала дуже великі картини, вони у мене ще зараз збереглися, там менше двох метрів не було нічого. Зараз я перейшла на маленький формат, і мені було дуже важко в нього вписатися. Хочу повернутися до великого формату.
Ну, ви виставляєте свої роботи сьогодні в Росії?
Так, я весь час туди вожу роботи.
І там буде персональна виставка?
Планую, планую, планую.
Маєте на меті таке зробити, да? Ви сьогодні перша у дві тисячі дванадцятому році відкрили, так би мовити, виставковий зал в будинку художника. Ви була перша художниця, яка виставила свої роботи саме в цьому році. У нас є багато молодих митців. От що ви можете їм побажати, що ви можете побажати своїм студентам, які навчаються? От що треба дійсно зробити, от щоб стати художником? Адже кажуть, що художника можна навчити малювати. Я, наприклад, вважаю, що це дар Божий. От що ви думаєте з цього приводу?
Це дар Божий.
Я згод-, я згодна з вами щодо Божого дару, хоча намалювати можна кожного навчити. Розумієте, вміти малювати і вміти писати картини – це не одне і те ж.
Вміти малювати і вміти писати картини, так.
Так. То я б хотіла, щоб вони вміли їх створити. Навіть не написати, а створити. Всім молодим художникам я б цього побажала. Хоча насправді у нас досить високого класу художники молоді, наше молодіжне об'єднання. Я кожного із них поважаю, вони вже певною мірою здійснились ці, здійснились як художник. І все ж таки, якщо мова йде про ще молодших, про студентів, скажімо, то я це їм говорю щодня. Дуже важливо навчити підмічати все, навчитися бачити те, чого не помічають інші люди.
Деталі.
Виходити зранку на вулицю і дивитися в небо, а не під ноги. Дивитися, що сиплеться, які листочки лежать під ногами, яке сонце, як воно сходить. Іноді я е, йду на роботу, вірніше, не йду, а їду. Йду на трамвайну зупинку, хоча мені однаково за часом добиратися пішки чи їхати, але мені дуже подобається дивитися на нашій площі Перемоги, на цей Преображенський собор.
Так.
Він щоразу різний, і це для мене задоволення. Я проходжу і весь час думаю, я от напишу звідси його обов'язково, але там стільки народу завжди товчеться, що там просто важко вибрати мотив, немає де стати. Але я думаю, що це також одна із тих робіт, які я напишу.
Ви знаєте, творчі люди, будь-хто, художники, письменники, музиканти, журналісти, в них завжди от присутня така е, вада, як заздрість. От відчували ви до себе заздрість інших художників до вашої творчості? Що ви можете про це сказати?
Ви мене просто до стіни приперли цим питанням. Якщо я не люблю обманювати, так, відчувала, але і говорити про це мені не подобається. Я думаю, що люди ставляться до нас так, як ми себе позиціонуємо і як ми відчуваємо їх ставлення до нас. Якщо я вранці встаю і думаю, що мене всі люблять, то так воно і буде. Це теж одне із побажань для всіх. Тому сподіваюся, що ще чуть-чуть і мені вдасться уникнути будь-якої заздрощі з будь-якої сторони.
Яка от риса характеру вам більш притаманна, як ви гадаєте?
Я дуже не люблю обманювати і не люблю людей, коли це роблять. Для мене це найбільший гріх.
Тобто ви не любите обману?
Не люблю.
Як художник розлучається зі своїми картинами?
Це дійсно є проблема. Знаєте, легко продаються роботи нейтральні за енергетикою, ті, в які художник не вклав нічого.
А є таке.
І є. Їх легко сприймають люди, тому що вони їм не заважають жити. І легко з ними розлучається автор. А якщо ти в роботу вклав і вклав багато, то її дійсно шкода віддати. Тому сам, сам автор, він не здатний продати роботу, я так вважаю. Треба якийсь посередник при цьому.
Важко.
Є картини комерційні, а є картини творчі. От поясніть, будь ласка, адже творча комерційна картина, вона також має в собі якусь творчість, правильно? Ви ж вкладаєте в неї свою душу. От як зрозуміти це?
І я для, я для себе це класифікую трошки інш, по-іншому. Щоб не ображати художників, які пишуть комерційні роботи, я для себе визначилась так. Є роботи творчі, музейні, а є інтер'єрні. Вони також бувають високого рівня, але вони призначені для того, щоб людина повісила певну роботу, яку їй хотілося, підібрала до свого інтер'єру. І, до речі, я якось навіть і думала зробити виставку інтер'єрного живопису. Вони не свої, можливо, персональні роботи. Іноді ж замовляють і приходиться писати такі. Найвищого рангу е, можна досягти як художник тільки тоді, коли працювати на творчість. Це не керовано просто. Це, мабуть, все-таки мають бути музейні речі кожного художника.
Спасибі вам за цю зустріч. Я бажаю вам в інтерв'ю Василь Іванович Кондратюк пообіцяв, що ви обов'язково станете заслуженою художницею України. Я бажаю вам, щоб ви отримали це звання.
Спасибі.
Я бажаю вам творчих успіхів. Хай у вас все буде гаразд. Шановні друзі, сьогодні гостею програми була член Спілки художників Росії та України, член Житомирської обласної організації Національної спілки художників України, викладач з фаху дизайну Житомирського технологічного коледжу, відома майстриня, картини котрої зберігаються в приватних колекціях в багатьох країнах світу, Неоніла Косницька. Неоніла Ігорівно, про що ви мрієте?
Мрію про те, щоб мої роботи приносили задоволення і радість моїм близьким, всім людям, щоб вони не якістю своєю брали, а хорошою позитивною енергетикою, моїм відношенням до цих людей. Мрію, звичайно, здійснитися як художник. Це дуже важливо для мене. Ну і мрію просто про, про людське щастя.